Друзі, всім привіт! Ось іду на грядочку показати вам дещо. І ось я біля слави переможцю. Дивіться, тут квіти були померзли деякі, що я хочу сказати. Ось квіточка цвіте. І ось поруч, якщо бачите, ось пуп'янок ось біля квіточки. І ось так само є пуп'янки. До речі, буде, буде ще трішки цвісти. І ось, і ось буде цвісти. Цікаво, звичайно, ось відцвітаються. Це ті, що після морозу вже були. Дуже дивно, але приємно, знаєте. І ось дивлюся, ячмінь у сусідки після морозу відійшов гарно, як в ріст пішов. Ну, я думаю, може, вона його чимось підживлювала, що так він зазеленів гарно. Ну, а ось видно й гарно рядочки і полуниці. А Джек. Джек на мене чомусь гавкає. <laughs> Так що йду на город. Вчора пололи. До речі, хочу показати вас, вам, ось буде скоро живокіст цвісти. Це тут він фіолетового такого кольору. А там ще у нас є в садку голубеньким цвіте. І ось тут біля, біля дерева, до речі, мама пішла, видно, молоти, чую. Ось, правда, його щось ось уже поїло весь у дирочках яких. Але тут буде цвісти, це, по-моєму, буде блакитний. Також ці гарні ось. Не дочекаюсь ніяк, як порозквітають піони, як, звичайно, мурашки. Хто знає, чому мурашки на них оце так повзають на пуп'янках. З дитинства пам'ятаю, що мурашки, може, тут щось солодке є, я не знаю. Ну, мурашок завжди сила на пуп'янках. Ось оце я пишаюся цими півоніями, тому що вони такі відросли, такі гарні, гарні. Півники то не дуже, ну, чомусь цвістимуть. І кущі не дуже великі, мабуть, їх пересаджувати треба, але також в цьому році щось буде. Ну, півонії я взагалі обожнюю, гарні такі. Бо за двором не дуже великі. Якщо дійду сьогодні, покажу вам, не дійду, то може іншим разом. Ось. Так хочу просто показати, що, що з новенького в нас тут. До речі, полуничка наша, та, що залишилася, ось ще є то там, то там ось. Ось такий, до речі, пускає вуса. Хай розростається, також гляньте, якогось кущ великий, гарний. І ось це, це з своєї та, що залишилась. І ось тут мама по межі посадила ойстри. Це також Котя нам принесла з розсади, вона садила, сестричка моя.
Хочу далі ось пройти. Ось. По грядиці ми тут уже пололи, до речі. Тут позгрібали, до речі, колись показувала вам. Позгрібали були все, що спололи, тому що на мульчування воно не годиться. Пооткривали парнички, щоб трішки закалялась розсада. Тут пізніше мама сіяла помідори, так що ось тут різних сортів такі. Де більше, де менше, ну треба їх закаляти, щоб вони, щоб можна було нормально їх висадити в грядку. А ось я вам не показала, але хочу показати ось тут натягли ми ось таку сітку для огірків. Гляньте, отак може видно далі. Я пройду ось. І мама вже висадила огірки. Тут, може, якусь опору їм придумаємо, а може, я не знаю, як просто ростимуть. А це мама з теплиці висадила огірочки ось. Ще, мабуть, позавчора. І ось біля огірочка примостився помідор. Ось, якщо вони так ростимуть, ось, ось це по цій опорі. Хочемо, щоб вони в нас були на такій шпалері. У нас ще, до речі, квітнуть тюльпани де-не-де. Ну, вже відцвілися майже всі. Вони оце, ну, вже торкнеться, то вони осипаються. Вже такі. Це з найпізніших. А так уже, ну, всі майже відцвілися. <clears throat> Такі в цьому році не дуже. Я бачу тюльпани. Ну, гляньте, ось огірочки далі. Ось тут і до кінця. Це одна половинка. Оце тут морку вчора проривали. Рядочки, бачите, видно гарно. І цибулька, хоч трошки покручена, ну, більш-менш відійшла від морозу. Я думаю, що з нею буде все нормально. Далі хочу пройти з вами до цієї сторони. Ось оце ми залишили тут проїзд, отак, що ви бачите, так дорогою. Ми не чіпали. Тут буде дядя Міша, надіємося, все нормально буде, буде їздити. Бачу, вітер пляшки поздимав. Зараз я, мабуть, зніму відео та піду візьму мішки та познімаю, бо якщо буду знімати відео і, і пляшки, то я думаю, буде ж мені незручно, по-перше, знімати, і вам дуже шамротітиме воно. Так що пізніше потім зроблю таку спробу. Ось ще тут також. Мабуть, мамі шкода стало помідорчиків, вони поруч десь, а може просто посадила, що росли ось.
Огірочки так хочемо спробувати, щоб вони так полилися і врожай збирати прямо із сітки. В людей виходить, і в нас, я надіюся, вийде все. Тут тільки з краєчку посадили, будемо поливати, тому що на грядку води не наносишся, якщо дощів не буде. Ну, а на завтра, в принципі, на ніч дощ передають, то може і прийдеться, обійдеться, я маю на увазі, без поливу. Ось. О, так зробила. Це такі приспособи тут як обрізки привозили, залишили деякі отакі палички, ломачки, як би правильно сказати, щоб зробити опору для чого-небудь. Може, для огірків, як оце зараз прийшлось. Тут, до речі, так ми з двох частин, тому що щоб був проїзд для дяді Міші. А це в нас кріп тут росте, підросте гарненько. Е, покришу, мабуть, його на, на зиму у морозилку. У нас класно, він так роз, розійшовся у цьому році, що кріп, що зелена цибулька, що е, я маю на увазі всяка така смачнюча зелень. Ось. Мабуть, пора познімати таке пляшки, бо я в ту суботу їх понадівала, ну, бачу, вже вітер поколотив, бо сьогодні ми знову були в лікарні з малим, бронхіт. З понеділка лікувалися, тепер знову продовжила лікуватися. І ще в понеділок нас лікар чекає, так що то такі справи у мене. Так що давно не знімала вам. Чесно скажу, і настрою чомусь не було. Ну, хто мене зрозуміє, той зрозуміє. Ось також, дивіться, посадили оцю ділянку помідорів, висадили, які більші, які менші, ну це за декілька днів тут. Вчора, до речі, полула кабачки, цибульку, прокльовується бурячок. І ось мама відкрила, хочу тепер показати вам, то ніяк було відкривати. Ось тут редиска своя трішки підростає, зараз вириваємо. У відкритому ґрунті не вийшло редиска, зразу кажу. Ми її там вирвали, віддали курям. Вона така, ну, не, не було в ній плода, таке воно, корінчик і все. А ось Кабачки ось так попідростали в нас уже, бачите, які. Там до кінця видно грядочки. Ось вчора пропололи трішки, де залишився бур'ян, де ще полотимо, ще не раз полотимо. Грядочку. Це кущовка весняна, а зимову ми вже, я вам скажу, пошаткували. Вона почала стрілкуватися, кінчики почали жовтіти. А це буде на насіння і ну так їсти. Ось хочу показати бурячок, який тільки сходить. Ось гляньте. Який ось такий з листочками, який ще більший. Ну, просто холодно було. А далі дивіться. Або пересівала тут мама, я не можу зрозуміти. Далі ось який, ну, ось так хочу показати. Більше всього, що пересівала. До речі, завтра будемо кукурузку пересаджувати. Не зійшла зовсім кукурудза, що в нас, що у Каті. Так вони сьогодні їздили за лісою, та Катя купила в магазині самої звичайної, ну, солодкої маю на увазі, ну, звичайної, не брендованої <laughs> кукурудзи, не, не бондюель там якоїсь чи ще щось намочимо і будемо пересаджувати. То хочу таке сказати вам. Ось гляньте, таке пересівало, може, говорю, а може він просто так сходить, ну не знаю. Щось тільки-тільки почав сходити. А ось тут у нас оце кабачки були, а тут, ну, колія ось, там, де дядя Міша буде їхати. І туди отак колія йде. А ось трикутник, ну тут десять, десять розсад, десь не знаю чого. Ну, більше всього, що помідорів посадимо. Ось від селя туди, от туди, ну тут півтора на півтора метри, трикутничком ось. Щоб не пустувало просто місце і не, не, бур'ян не ріс. Просто так. Тут треба посадити, мабуть, помідорів ще. Ось поздувало трішки бутилки із цієї розсади. Перець солодкий. Це два рядочки купованого і майже два рядочки Катя принесла. І отам зараз покажу вам, дійду. Оце це такий горох, до речі, у нас гарний. І горох, мабуть, вирвемо та посадимо. Як вже відійде, він посадимо помідори. Бо ділянка не дуже велика. Бачите, в цьому році у нас вийшла з, з помідорами, так що треба буде і тут посадити, як горох вирветься. Так що посадимо і тут помідорів. А це тут цвітна капуста. Ось і синя. Синя капусточка. Вон куди занесло пляшки.
Бачите, хочу зараз дійти далі і покажу вам ще картоплю. Не вся сходить, поки що різношерстна в нас, але вже рядки видніються. Я не знаю. Порадимося та будемо обзиватись до дяді Міші. Навіть як уже це впоперек садили, я дивлюся, упоперек садили картоплю, то я дивлюся, що рядки, ну, думала, набагато довші вони чомусь мені так здалося, коли ні, не, не довші, ніж вздовж. У нас квадратний видно город, щось мені зразу здалося, що, о Боже, які довгі рядки. А це як спололи, дивлюся, що ні. Такі майже як і звичайно. Поперек рядочки чи подовж рядочки. Ось. А оце я вам скажу, оце найкраща картопля, яка тут зеленіється, це слав'янка. Зійшла вона найкраще. Так що потихеньку дивлюся, чи жуки тут не, не хрумають, ще не видно дуже жуків. Може, їм холодно. А так, в принципі, я вам скажу, що оті дощі йшли, а земля суха. Вітри страшні, особливо сьогодні дуже, дуже вітер вивіває всю вологу. Сіду, дійшла майже на балку. Ось. Садок відцвівся дуже швидко. Не знаю, щось тут причепиться, не причепиться. Із фруктів побачимо. Хочу пройти далі по межі. Оце іриси також вони будуть цвісти, ну це самі звичайні. Бачите, як вони у нас, який, яка стіна. Ось і це також рання капуста у нас посаджена. Тут трішки своєї, тюті Наташі брали. А це пізня. Це пізня агресор. Тут ми в цьому році вирішили цю ділянку засадити капустою. Та, що біля Купчихи. Гарно так цвіте. І вуса пускає, великі такі квіти в ній, великі кущі купчихи. Мені подобається. До речі, кажуть, хоч і не красива ягода, ну дуже смачна. Я тут, звичайно, ще поки що не куштувала. Ну, я вам скажу, що дасть Бог, ось морозів більш не буде, цвіте ось як. І цвіте, я дивлюся, ось, які, гляньте, випускає. До речі, це вже відцвілося, до речі, ось бачите, пускає такі прям катягами цві... цвіло і цвіте. І вуса пускає, мабуть, будемо залишати і розсаджувати, тому що, ну, до осені, бо тут, я думаю, у нас капуста прибереться. Може, я ж не кажу, що всю ділянку, я не можу сказати, але деякі ці декілька рядків, мабуть, посадимо. Ось гляньте, буквально яка просто. Ух, яка. А ми ж садили її таку дрібненьку, маленьку і майже без корінчика. Такі невеличкі корінчики були. Ну, ну не, спро... не справжні, тільки, як ото, знаєте, відростали із цього, із вусиків, як пускають. Ну, тут було волого. І ось, а тепер які ось вуса, бачите, пускає, і тут буде раз і вкоріниться. Недаремно, мабуть, казали, що вона як бур'ян розростається. Дай Боже. Так що то такі справи. Тут, до речі, також капусточка росте. І посадили, зараз підійду ближче, трішки перцю, ось, гіркого. Тут маленького, того кімнатного. Ну, як, ділянка велика, як на гострий перець. Чотири на три метри десь і засаджена площа. Так що тут, якщо вроде цей перець, буде все нормально, то його тут на три село хватить. Ну, він дрібненький, звичайно, ну такий пекучий. Прям як халапеньо. Може, це він і є, я не, не, не дуже розумію в сортах їхніх. Треба буде в інтернеті поцікавитися. То такі справи, друзі, сьогодні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім бажаю мирного неба, всім дякую за перегляд, всім пока.